І так, на початку фільму нам показують Дженет, яка вже тридцять років чилить у квантовому вимірі, де встигла обзавестись нерухомістю у вигляді однокімнатної печери. І ніби все нормально, але вдруг з неба падає якась хрінь. Дженет, недовго думаючи, вирішила подивитись, що там. Бере волину, дупу в купу і гайда в дорогу. Підійшовши ближче, бачить, що схоже на корабель, але раді швидко обломують якісь таргани-невидимки. Бабця, згадавши, як мочила тарганів на кухні, показує свій скіл. Швиденько пояснює тарганам, що вони не праві, але старість і біль в суглобах дають про себе знати. І коли вона майже впоралась, то останній тарган вибиває неї волину і вже готується закусити бабцею. Але поки радів, не замітив мужика, який зніс йому голову. Мужик після побаченого двіжу задає логічне питання.
What the fuck is this?
Ну а поки нас повертають у наш світ, де після махачу десятиліття месників проти Таноса останньому перефарбовують зад у більш темний колір. І щоб уже назавжди заспокоїти фіалку, Старку довелось класнути пальцями, після чого тіло не витримало і Старк помер. Скотт, зрозумівши, що спонсора більше немає, вирішує написати книгу про свої пригоди, після чого стає відомим і при баблі. Продовжує далі зустрічатися з Хоуп, яка також часу не втрачала і наново відродила компанію свого батька. І все ніби супер, але є одна проблема, яку звати Кессі. Ця мала, начитавшись диванних опозиціонерів, вирішила змінити світ на краще, що, звісно, чудово і логічно було приєднатися до Хоуп, компанія якої вкладається в...
Лісовідновлення, доступне житло, виробництво харчів.
Але така ідея не прийшла в пусту голівоньку Кессі.
М?
Замість цього вона поперлась на протест, на якому чисто по приколу зменшила поліцейську машину, за що вже не вперше була затримана. І за такі викрутаси їй нічого не можуть зробити, бо чого боятися, коли твій тато месник, один дзвінок якому вирішує всі проблеми. І коли Скотт починає вправляти їй мізки, вона всім виглядом показує, що їй пофіг.
Ну, ясно.
А Хоуп, замість того, щоб підтримати Скотта або хоча б промовчати, щоб не підривати авторитет батька, бере і робить все навпаки.
Я тобі не кажу, що робити, я просто кажу, що...
Ні, якраз кажеш.
How dare you?
В результаті чого всі факти й доводи множаться на нуль, бо в Марвел вважають, що думки тих, хто користується пісуаром, нічого не варті, і навмисно роблять їх придуркуватими, щоб на їхньому фоні жінки краще виглядали.
Та ясно, так, дякую.
Ще з'ясувалося, що вони самі дозволили їй користуватися технологією Піма, і в неї навіть є свій костюм. У вас там що, замість мозку в голові у всіх куття?
М?
Хто взагалі додумався дати таку небезпечну технологію в руки малолітки, яка у своїх діях керується не здоровим глуздом, а емоціями?
Дядько, одягнений як джміль, хотів убити мене, коли мені було шість. Яке ще нормальне життя?
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Той дядько лише трохи пригрозив, а по факту навіть пальцем її не зачепив. А вона так драму нагнітає, ніби з дитинства бігає по прийомних сім'ях. Вже дома Хоуп сотий раз хоче поговорити з Дженет про те, як вона жила у квантовому вимірі.
На це нема часу.
Хоча там є дуже велика проблема, і хочеться запитати.
Ну, чого ти чекаєш, а?
Виявилось, що Кесі начиталась старих щоденників Піма і у підвалі зібрала квантовий супутник,
Скупи лайна!
який може зробити карту того виміру.
Отак просто.
Отак просто.
Отак просто.
Ось так легко взяла і розібралась в квантовій науці, для розуміння якої старий Хенк витратив все своє життя.
Надсилаєш сигнал туди звідси.
Почувши це, Дженет починає нервувати і вирубає прилад. Хоча раніше Дженет взагалі не була проти ніяких досліджень кванту. Але це було колись. А наразі хтось отримав сигнал і вимкнув прилад з іншого виміру, який перед цим був знеструмлений. Далі передавач чомусь перетворився на квантовий пилосос і почав всіх в себе затягувати разом із мурахами Піма, які в кінці дуже знадобляться. І ось всі вони летять. Старих рятує Хоуп, а малу Скотт. Хоча пізніше ми дізнаємось, що Кесі весь час мала при собі костюм і сама могла впоратись. Але навіщо, коли є татко, який все розрулить?
І ще одне.
Їх туди Канг закинув, і якби в них не було при собі костюмів, то завойовник знайшов би тільки п'ять трупів, і весь його план пішов би по жіночому органу. І ось ми вже на якійсь плантації грибів, де Хоуп зі старим шукає загін Канга, але прибігає Дженет і вирішує проблему. Дженет
Скажи, чого ти чекаєш?
може розповісти, що тут відбувається?
На це нема часу.
Десь в цей момент на Скотта і Кесі нападає бацила, і поки Скотт з усіх сил відбивається, Кесі
Ну, чого ти чекаєш, а?
навіть не думає одягати свій костюм, щоб допомогти батьку. Ні, ну звісно, те, що його зараз можу поділити на два, не така вже й сильна мотивація.
М?
У тебе з бабцею явно одна хвороба на двох.
Точно, точно.
Тільки проявляється вона по-різному. Далі з'являється бацила на стероїдах.
Ну нахер.
Тікай, сука! Тікай!
Але далеко бігти не довелось, бо на шум прибігли місцеві революціонери і забрали їх з собою. І поки Скотт не бачив, залили Кесі в рот юшки місцевих.
О, дякую.
Після чого черга дійшла до Скотта. Той, звісно, був проти такого свавільства.
Хильни юшки!
Але, довірившись доньці, все ж таки ковтає. Ця жижа працює як Google-перекладач і дає змогу розуміти місцевих клоунів. Але краще було б, якби він їх не розумів.
Ти випив мене.
О, як це? Що?
Яка велика діра! Скільки ти дірок маєш? Я от не маю дірок.
Діалоги тут шедевральні. Одразу видно, що над сценарієм працювали професіонали. От ви просто уявіть, якби в перших фільмах Тоні Старк сказав би щось подібне.
Вітаю, я Веб. Скільки ти дірок маєш? Може, ще юшки? Розумію, це дуже особисте. Я от не маю дірок. Клас!
Клас! Яка велика діра!
То після такого про кіновсесвіт Марвел можна було б і не мріяти. Далі приходить баба воїн і починає жалітися, які вони тут всі бідні та знедолені.
Завойовник спалив наш дім і збудував цитадель на трупах наших померлих.
Чого вистачає, щоб у Кесі увімкнулася революціонерка і почала просити батька, щоб той їм допоміг, бо він месник і це його робота. Але кому допомогти? Чим? Хто такий Канг, вони не знають. Може, він взагалі нормальний мужик, оно яке місто побудував, а ці йому сруть під голову, щоб спати було м'якше, бо він чорний з іншого світу. Треба ж якісь факти. Скотт намагається їй пояснити, що в них самих купа проблем.
Ми нічого не знаємо про це місце. Я навіть не знаю, як тут плине час. Чи зникли ми на десять років, чи лише на десять секунд.
Але Кесі вертіти хотіла факти і вмикає режим «давай революцію, або я образилась».
Women.
І коли баба воїн почула, що вони шукають Дженет, то п'ята точка в неї стислась так, що навіть черепашка не пролізе. Бо зрозуміла, що якщо вони прибули з Дженет, то їх точно буде шукати Канг, і тому треба валити, бо такий двіж на районі важко не помітити з неба, і їх помічають. Чого б можна було запобігти, якби по периметру були розставлені дозорні, яких перед цим не кохали в очі.
А тепер м'ясо пішло!
І коли почався обстріл, Кесі все ще не одягає свій костюм, щоб хоч якось полегшити Скотту життя, навіть коли їх оточили і здавалося б, що зараз саме час одягти костюм, вона тупо цього не робить.
Ну, чого ти чекаєш, а?
Але як тільки вона побачила, що бабі воїну потрібна допомога, то, не сказавши батьку ані слова, чкурнула у бійку, де ще в перші секунди ледь не стала прахом. Пощастило їй, що солдатів вчив стріляти цей мужик. І цього часу вистачило, щоб тато допоміг. І тут Скотт явно охренів з того факту, що при ній весь час був костюм. І що з її обличчям? Де жах, де паніка? Тебе щойно чуть на атоми не розклали. Має бути десь так. А ця просто стоїть і шкіриться.
М?
Далі до бою підтягується збройний до зубів літаючий головастик,
Що це за покемон?
який за хвилину закінчив весь двіж і бере Скотта з донькою в полон. Головастиком виявляється старий знайомий Даррен Кросс, якому Скотт під час махачу в першому фільмі пошкодив костюм, і той зменшився до кванту, але нерівномірно, в результаті чого голова стала більшою за тіло. В такому стані його знайшов Канг і перетворив його на літаючого покемона, який вважає, що він...
Киборг-убийца.
І коли бюджет фільму становить двісті лимонів, то очікуєш відповідну графіку, а не розтягнуту через фотошоп пику актора. Я гадав, що дивлюсь на смертоносну машину, яка вирізає все і всіх, але коли я побачив це, то одразу згадав схожий момент із «Зоряних війн», коли всю крутість персонажу помножили на нуль, просто показавши його обличчя. Краще було б, якби він весь фільм був у шоломі, була б хоча б якась інтрига. Десь там наша бабця починає гнати на своїх, мов на холєру ви полізли до кванту. Але коли її знову запитують, що відбувається, стара каже.
Давай згодом.
Ну, чого ти чекаєш, а?
Ти можеш, бляха, просто сказати!
Схоже, бабця фанатка детективних романів, де інтригу тримають до останнього. Бо якщо це не так, то я не розумію, чому в момент, коли до них їде озброєна гоп-компанія, Дженет не говорить, що це її друзі і все нормально, а й далі тримає інтригу. І коли Хоуп бачить, що на маму кидаються з ножем, вона лише дивом не починає переселяти всіх гопників на два метри під землю. Бабцю, ти точно хвора.
Точно, точно?
Дружбани викликають їм місцеве таксі до бару, де Дженет зустрічається зі своїм місцевим поршнем.
Твою маму! Билл нафиг Мюррей!
І, схоже, Дженет в кванті було не так вже й погано.
Це для дорослих.
А як смішно.
Хенк, почувши це, не слабо так напрягся, бо потратив тридцять років на пошуки Дженет, яка в цей час тусила з коханцем. Тепер зрозуміло, чому бабця не хотіла нічого розповідати. Поївши, Поршень розповідає, що Канг їх шукає, і що після того, як Дженет зникла, він почав працювати на нього. Тут же в бар підгрібають дальні родичі кальянчика із Прометея. Але Хоуп швиденько розкидає їх по кутам. Наостанок Пім трішки розбавляє двіж, а далі віджимають корабель, за кермо якого сідає не Дженет, яка вміє керувати, а Хенк, який вперше бачить таку хрінь, і замість того, щоб кудись влетіти, спокійно вирулює, ніби вже стажу налітав двадцять років. І ось коли вони відлетіли подалі, сімейка Піму починають насипати запитання.
Що полює на Скотта з Кессі? Ми ж їх врятуємо?
Ти можеш, бляха, просто сказати!
Тупе ти мудило!
І нарешті бабця вирішила, що час настав. Той мужик з початку фільма і є той самий Канг, при згадці якого у всіх мешканців кванту мимоволі стискаються п'яті точки. Раніше мужик просто тусив по всесвітам, але потім почув про Таноса і його філософію життя,
Якщо не контролювати життя, життя закінчиться.
яка йому сподобалась, але вирішив, що замість того, щоб половинити всіх, краще буде все знести під корінь. Такий двіж мультивсесвітнього масштабу не дуже зацінили інші варіанти Канга, і замість того, щоб просто його завалити, якогось біса закинули в квант, завчасно пошкодивши ядро корабля. Але Чернишу пощастило, і він попав не на той рівень кванту, де Скотт перечекав клацання пальців Таноса, а майже до ніг Дженет, яка, побачивши здорового темного мужика, одразу запрошує його потусити своїй печерці, де вже Канг починає трусити, що він вчений, який за допомогою корабля подорожує по всесвітам і часі. Каже, що може повернути її до родини, але є одна проблема, а саме розряджений в нуль акум. Дженет, прикинувши розклади, вирішує акум полагодити. За допомогою паяльника, молотка і чиєїсь матері лагодить невідомий їй пристрій.
Отак просто.
Отак просто.
Отак просто.
А далі, в момент запуску, коли мага починає показувати Дженет, що насправді робив їй Черниш. А Канг, знаючи, що корабель може показати їй його думки, нічого не робить, щоб всьому завадити. Коли тут просто було потрібно сказати: «Дженет, відійди подалі, бо на кораблі стоїть противогонка, яка може по тобі жахнути». І все, вези Дженет додому, а сам далі лети гратися в завойовника. І поки Черниш одягав свою броню, Дженет, скориставшись моментом, підрізає кум і намагається здриснути. Канг такого кидалова не зацінив і одним стисканням дупи приземлює бабцю.
І замість того, щоб одним рухом пальця її знерухомити і забрати акум, він починає її вмовляти, і під його шум Дженет вирішує збільшити акум, щоб той не вліз в калимагу. І саме тому Кангу потрібен хтось із них, у кого є частки Піма. І якби це все Дженет розповіла, коли повернулася із кванту, то проблем взагалі б не було. І плюсом до цього Хенк би ніколи б не дізнався, що з нею робив.
Білл нафіг Мюррей!
І ось, завдяки таким тупим рішенням, Скотт і Кесі зараз у в'язниці, куди приходить Канг і чемно просить Скотта йому допомогти.
А повір, ти хочеш.
На що Скотт починає кидати понти.
Я месник.
Але Кангу пофіг.
Я вже тебе вбивав. Ти не той, що з молотом.
І навіть коли вони бачать, що Канг живе по принципу «бий своїх, щоб чужі боялись», до Скотта не доходить, на що Канг вже чітко говорить, що поміняє Кесі кінцівки місцями і заставить Скотта на це дивитися. Виявляється, все, що треба зробити, це...
Ти маєш зменшитися, відшукаєш реактор і теж його зменшиш.
Але при цьому привели з собою Кесі, яка тут взагалі не потрібна. І із-за того, що мозок Кесі не думає більш ніж на п'ять секунд вперед, вона виривається з-під варти, щоб просто обійняти татуся, забувши про те, що у варти є пушки, і за таке хамство вони можуть і шмальнуть. І поки Скотт летить до реактора, калянчики просто під ручки ведуть Кесі назад до камери. Мабуть, із-за того, що вся охорона постійно дує, то їх мозок перетворився на щось подібне.
Що за фігня? Це твій мозок під наркотою.
Вони мало того, що не обшукали Кесі, так ще й не одягнули браслети, знаючи, що мала ще та заноза. І скориставшись тупістю охорони, Кесі на раз-два їх розкидає і тікає. Скотт тим часом прибуває до місця, де безконтрольно починають спамитись його варіанти, і зрозумівши, що йому не дуже подобається, коли його душать, Скотт збирає дупу в купу і починає будувати людську піраміду. Чого б можна було запобігти, якби старий Хенк у всі костюми вбудовував крила та бластери, за що ще говорилось у другому фільмі.
Крила та бластери. Окей, а чого ж тоді ви не давали їх мені?
А так, для того, щоб літати, треба при собі мати літаючих мурах, і замість того, щоб на відстані із бластерів стріляти по ворогам, доводиться по старинці вирубати їх кулаками в упор. І коли піраміда готова, Скотт робить постріл, і це не спрацьовує. А перед тим, як Скотт пригнув, до туси прилетіла сімейка пімів, і Хоуп полетіла за Скоттом. І ось завдяки тому, що у костюму Хоуп є крила, все одразу стає легким, як прогулянка по парку. Нараз підлітають до сфери і вже з двох рук зменшують акум до нормального розміру.
І ще одне.
Чому для зменшення сфери використали більше десятка дисків, коли для збільшення використали тільки чотири? По ідеї, реактор мав так непогано зменшитись. І чому диски взагалі спрацювали? Нам же ж перед цим показали, що при контакті з полем реактора диск просто згорів.
You know who is Душніла?
І ось реактор вже заводського розміру, і Канг одним рухом пальця забирає кум, а другим відправляє Скотта і Хоуп поспати, замість того, щоб на місці всіх вальнути. Тормозить бабцю і веде її до себе, щоб поплакатись, яка вона погана і нічого не розуміє. Модок теж красава, збив корабель Хенка і навіть не перевірив, чи той помер. Але Хенк один з головних героїв, а тому після падіння на ньому навіть подряпини немає. Плюсом до цього Хенка знаходить його мурахи, які потрапили на інший рівень кванту, де хрильйон років еволюціонували і тепер готові писатися за діда, який ставив на них різні дослідження. А тим часом Кесі на базі здає норматив по надиранню задів, звільняє бабу воїна і вдвох захоплюють телевежу, де Кесі, яка вперше бачить такі технології, на раз-два розбирається що до чого.
Отак просто.
Отак просто.
Отак просто.
М?
І коли Канг на весь квант починає свою пафосну промову, то його тупо на півслові вимикають. І коли треба переконати місцевих почати бій проти Канга, то це робить не баба воїн, яка є лідером опору, яку всі знають і довіряють, а якась мала вискочка, яка і дня не провела у кванті.
М?
І пари секунд вистачає, щоб всі в кванті їй повірили, самоорганізувались і пішли на штурм бази, від чого у Черниша трохи підгоріло і він відправив свого ручного покемона.
Відстеж дочку Ленга. І усунь.
І коли він її все ж таки знаходить, то все, що приходить у пусту голівоньку Кесі, так це тупо бігати блохою від озброєного до вух покемона і молитися, що в неї не влучать. І коли він все ж таки загнав її кут, і треба просто добити малу, він тупо цього не робить і вирішує ще трішки потеревенити.
Якщо хочеш когось убити, убивай, а не базікай марно.
І в цей момент на демонтаж бази прийшов Скотт з компанією, да так добре взявся, що ніщо не може його зупинити. А Канг, як справжній завойовник, вирішує й далі відправляти своїх бульбуляторів у бій, де їх в соплі розматують повстанці на пару з одним дірявим.
Я дірки маю!
І все, що потрібно було зробити Кангу, так це одразу вийти до них і придушити, як він це вже робив до цього купу разів. Модок знову добрався до Кесі, і та в стилі Халка розматує в соплі того, хто на початку фільму був машиною для знищення, а став не страшніше таргана, після чого проводить прискорений курс по переходу на світлий бік.
Перестати бути козлом ніколи не пізно.
І коли Скотт бомбочкою руйнує захисне поле, Канг все ж таки згадує, що він завойовник, і починає в соло роздавати люлей. І коли проти нього залишається трійка суперів, у яких із суперсил тільки можливості чоловічого органу, так стоп. Здається, я це вже десь бачив. Ай-яй-яй, Марвел, як не соромно. Ну добре, продовжуємо. І коли проти нього залишається трійка суперів, Канг знову забуває, що володіє телекінезом і може одним пальцем їх здолати.
І ще одне.
Чому перед цим його сині промені одразу всіх знищували, а коли пішов махач з головними героями, то почали тільки відштовхувати, не наносячи ніякої шкоди. Я б ще зрозумів, якби в них були костюми як у Старка, але в них, по суті, трохи прокачані кожанки.
Душнила.
І коли Канг майже переміг, на тусу приходить старий Хенк і приводить з собою
Військо залізних мурах.
Мабуть, в нього Альцгеймер, і він забув, що там заруба починається, або із-за віку застряг в туалеті. Якщо ні, то я не розумію, де він так довго лазив. І продовжується демонтаж нелегальних будівель, а Канг, як справжній завойовник, ховається під силовим полем. Але ненадовго, бо вже з тилу летить перепрограмований модок і нараз зносить захисне поле. Після чого мурахи одразу прийняли за демонтаж завойовника, а наша четвірка побігла прощаватися з головастиком, який почав говорити всяку хрінь.
Ти завжди був як брат мені. Я хоч помру одним з месників.
Так, звісно. Звісно.
А тим часом бабця поставила пальону вінду на корабель Канга, завдяки якій відкривається портал на землю. І коли майже всі перейшли, і здавалося б, що все скінчено, як тут з'являється Канг і намагається стрибнути в портал, де його зупиняє Скотт. Але все, що потрібно було зробити, так це тупо дочекатися, поки вони підуть. І все, бо реактор з кораблем залишається, і по факту в нього є все, чого він хотів. І оскільки костюм зламали мурахи, то зі Скоттом доведеться розібратися.
Руцями.
А мозолі від дрочки не заважатимуть?
Канг відпрацьовує на Скотту всі прийоми, які знає, а далі вирішує його добити, тикнувши головою у реактор, який, до речі, йому потрібен, ще міг його зламати. Але Скотт зрозумів, що катку він не витягне, і вирішив підісрати Кангу.
Я тебе, падло, з гімном змішаю.
Різними частками Піма запускає незворотню реакцію, і коли Черниш майже втік, з'являється Хоуп і починає з бластерів стріляти з безпечної відстані, від чого Канг відлітає в реактор і самознищується. І здавалося б, що нашій парочці доведеться доживати свій вік у кванті, бо реактор знищено і портал вже не відкрити.
Ну, ні.
Кесі якимось дивом знаходить їх координати у кванті і за хвилину відкриває портал приладом, який цього не міг робити, і був по суті квантовим телескопом. Було б цікавіше, якби вони хоча б пару місяців провели у кванті, і вже потім їх звідти забрали, заодно ми б дізнались, як там все змінилось. А так маємо таке кіно. І якщо ви додивились до цього моменту, то дякую за перегляд і прошу вас підписатися на канал та лайкнути це відео.
Супер ідея.